Юля вже третю годину блукала містом. На центральну вулицю виходити боялася. Раптом чоловік її шукає. Дуже сподівалася, що ні. Що робити далі, просто не уявляла. З речей у неї з собою була невелика сумка та документи. Грошей не було. Юля давно вже грошей не бачила. З тих самих пір, як її чоловік вирішив, що вона його власність, і робити він з нею може все, що завгодно. Посадити вдома, не випускати на вулицю, коли заманеться, піднімати руку та й взагалі поводитися з нею, як цар зі служницею. Юля опиралася тільки на початку. З кожним разом її опір ставав все слабшим і слабшим, тому що чоловік вчив її фізично, самостверджувався, напевно. Проживши в такому пеклі 5 років, Юля вирішила втекти. До батьків навіть не збиралася. Вона намагалася пару разів їм поскаржитися, але ті накинулися на неї вдвох. «Ти з глузду з'їхала, ти за Артемом, як за кам'яною стіною. Розлучитися вона вирішила зараз. Ти що, пропонуєш нам з батьком тепер на вулиці жити? Ти ж знаєш, що цей будинок нам Артем купив». Юля тоді несміливо заперечила. «У вас же квартира є, нехай невелика, але ми ж всі там колись жили». «Не говори дурниць, а якщо вчить тебе розуму чоловік, значить сама винна. Краще подумай, що ти робиш не так». Вони буквально виштовхали її зі свого будинку, та ще й Артему подзвонили, щоб він за дружиною приїхав. Ох, і отримала вона тоді від чоловіка. Тиждень синці загоювалися. Тоді вона вирішила, що все одно втече від нього. Поки не знала як, коли, але втече точно. З того часу минув майже рік, поки вона зважилася. Все страшно було. Артем поїхав на 2 дні в інше місто, і Юля, зібравши швидко найнеобхідніше, втекла, поки домробітниця та охоронець розпивали вино на кухні. Зрозуміло, що її вже хватилися, що подзвонили чоловікові, тому потрібно поквапитися, знайти собі тимчасовий притулок. Юля так втомилася, що захотілося присісти. Вона озирнулася, помітила лавочку і попрямувала туди. «Дівчино, у вас все добре?» Вона здригнулася, підняла голову. Перед нею стояв чоловік років 40. «Так, все добре. Просто виглядаєте занадто вже сумною». Юля посміхнулася. Правда, посмішка вийшла якась крива. Незнайомець присів поруч, а вона від того, що хоч хтось їй поспівчував, раптом розплакалася. «Розповідайте, що сталося, раптом я зможу вам чимось допомогти».
Юля розповіла, ось ніби виговорилася. Чоловік задумався, окинув її якимось дивним поглядом, а потім сказав: «Послухайте, тут неподалік котеджне містечко, там живуть досить заможні люди, і я точно знаю, там завжди потрібні працівники. Ви б пішли попитали». Юля так і зробила. Вже через годину стояла на порозі будинку, де була потрібна покоївка з проживанням. Її зустріла мила жінка пенсійного віку. «Юлечко, я вам все розповіла. Вирішуйте. У мене не стільки багато часу залишилося, щоб вбивати його на прибирання і на готування. Ще стільки всього не зроблено. Я виділю вам кімнату, і ви зможете жити тут». «Так, добре, я згодна». Будинок був великий, але Юлі було в радість його прибирати, в радість готувати для Галини Степанівни. Господиня була жінкою доброю, зайвого не вимагала, за що Юля була їй дуже вдячна. Але було ще дещо, що Юлі не подобалося. Вірніше, хто. У Галини Степанівни був племінник, а у племінника – дружина. Вони часто з'являлися в будинку у тітки. Як зрозуміла Юля, вони щільно і надійно сиділи на її шиї. Звичайно, це була не її справа, але дивитися на те, як вони тягнуть гроші з хорошої жінки, не могла. Галина Степанівна була дуже самотньою. Нікого, крім Максимка та Марини, у неї не було. Юля натирала криштал. «Юлечко!» Вона здригнулася, ледь не впустила келих. Звичайно, це була Марина, дружина племінника. «Так, ми вже півгодини як прийшли, а ти ще навіть чай не приготувала». Юля знизала плечима. «Ви мене не просили». Марина навіть ногою тупнала. «Просити? Ми тебе повинні просити». Бігом на напівзігнутих рванула і все зробила. «Не забувай, ти тут всього лише прислуга, а якщо щось не влаштовує, моментально вилетиш на вулицю». Юля покірно поставила келих на місце і пішла на кухню. Всередині все клекотало. Хотілося відповісти цій вискочці так, як вона заслуговувала, але Юля стрималася. Вірила в те, що Галина Степанівна її не вижене, але ризикувати не хотілося. Проходячи повз кабінет господині, вона почула розмову на підвищених тонах. «Максиме, я минулого разу тебе попереджала, що грошей більше не дам». «Тьотю, в сенсі не даси. Ти що, не чула, що я тобі сказав? У мене величезний борг, мені голову скрутять, якщо я не віддам». «Максиме, скільки разів я просила тебе не грати, скільки разів просила влаштуватися на роботу». «Я на роботу? Працювати на чужого дядька? Та коли Коваленки то працювали на чужих? Ніколи».
Це точно, Коваленки завжди працювали тільки на себе. Але зауваж, вони працювали. Ти за 2 роки промотав статки свого батька. Я не збираюся постійно оплачувати твої карткові борги. І знаєш, Максимку, дуже прошу тебе, перестань ганьбити ім'я батька. Мені не так давно дзвонили, розповідали, що ти просив гроші у борг у його друга. Так робити недобре. Чутно було, як Максим схопився. Кругом одні спукачі та навушники. І що мені тепер робити? Ну, цього я не знаю. Ти доросла людина з прекрасною освітою. Думай, що свої проблеми зможеш вирішити сам. Юля швидко прошмигнула на кухню і зайнялася приготуванням чаю. Марино! Юля з побоюванням подивилася на двері. Максим рикнув на дружину, і вони рушили на вихід. Юля не встрималася. Як, навіть чаю не поп'єте? Максим з тріском грюкнув дверима, а Галина Степанівна, яка теж вийшла у вестибюль, попросила: «Юлечко, накапай мені валеріанки». Вона кинулася до шафки, швидко приготувала ліки і принесла Галині Степанівні. «Присядь, посиди трохи зі мною». Юля присіла, а Галина Степанівна заговорила. «Не розумію, в кого такий Максимко. Брат у мене був серйозний, все у нього завжди було в порядку. А цей... Брат з дружиною загинули, коли Максиму 12 було. Я відразу забрала його до себе. Інакше й бути не могло. Все для нього робила. Він отримав найкращу освіту, хоч і опирався. Але ніяка освіта не допоможе, якщо в голові порожнеча». Юля мовчки слухала. Галина Степанівна розповіла, що й раніше у Максима бували проблеми. Та й не маленький, але останнім часом він захопився грою в карти, причому на великій ставці, і завжди програвав. Галина Степанівна допомагала, казала, що це в останній раз, але він зрозумів, що таких останніх може бути нескінченно багато. І все, чим вона може допомогти племіннику, це не давати грошей, що й зробила цього разу. Жінці було погано, вона дуже переживала, але розуміла, по-іншому вчинити не можна. Не минуло й тижня, як Максим з дружиною з'явився знову. Поводився тихо, попросив вибачення у тітки, сказав, що перестав грати і тепер буде жити по-новому. Галина Степанівна навіть помолодшала, не знала, куди посадити кровиночку, чим почастувати. Юля скептично поставилася до такої заяви. Якось дуже слабо вірилося в Максима. Після обіду Максим, Марина та Галина Степанівна перейшли до вітальні пити каву. Юля тихо мила посуд на кухні.
Тьотю, у тебе ж скоро день народження. Ай, Максимку, святкувати все одно не буду. Чому? Племінник здивовано подивився на неї. Та тому, що я в такому віці, коли хочеться вже забути про дні народження, наче їх і немає. Ну тоді ми приїдемо до тебе з Мариною, посидимо, поспогадуємо. Галина Степанівна пожвавішала. А це хороша ідея. Давно ми не сиділи разом. Ось так, щоб привід був. А Юлечка нам приготує щонебудь дуже смачне. Юля посміхнулася. Святкування мало відбутися через тиждень. Максим заїжджав ще пару разів, поводився як ідеальний племінник. Юля з підозрою дивилася на нього. Так не хотілося, щоб Галина Степанівна через нього нервувала. Хоча буває, що люди змінюються, правда, Юля таких поки не зустрічала. Зранку Галина Степанівна пурхала по дому в піднесеному настрої. Знаєш, Юлічко, мені сьогодні ніби не 73, а всього лише 50. Так, так, саме 50, і попереду ще багато всього. Дай Бог і Максимку все тепер налагодиться. Ти помітила, як сильно він змінився? Звичайно, Галино Степанівно, це дуже добре. Ну, показуй, чим сьогодні будеш нас балувати. Господиня залишилася дуже задоволена меню і пурхнула в кімнату. Юля ще не до кінця накрила стіл, як приїхав племінник з дружиною. Вони вручили Галині Степанівні букет квітів і статуетку. Максим розповів тітці цілу історію про цей подарунок, і жінка навіть у долоні від захвату плескала. Приблизно всередині обіду Максим пройшов на кухню. Слідом за ним Марина поклала на стіл якісь тістечка. «Юлю, викладіть на тарілку». Марина подивилася на Юлю і раптом заговорила по-французьки. Вона була впевнена, що якась там домробітниця навіть поняття не має, що це за мова. «Максиме, дивись, не переплутай, отрута знаходиться в тістечках із зеленими квіточками». «Ну ти чого, як я переплутаю? Зелений – це улюблений колір тітки». «Ти впевнена, що це нас не розуміє?» «Ой, Максиме, я тебе благаю». Він притиснув до себе дружину. «Ну невже ми скоро станемо багатими? Скоріше б, хочеться на море, ті сережки теж хочеться». Вони вийшли, а Юля завмерла. Звичайно, вона й вигляду не подала, що чудово знає французьку мову, але те, що вона почула, просто ввело її в ступор. Вона дивилася на тістечка, потім рішуче рушила до них, щоб викинути. Але тут на кухню увійшла Марина. «Ну що ти копаєшся, як черепаха? Давай я вже сама тістечка викладу, хоч чай то зможеш налити. За що тобі тітонька тільки зарплату платить?» Юля відвернулася, лихоманково міркувала, що робити. Коли вона винесла чай, то Галині Степанівні турботлива Марина вже поклала тістечко на тарілку, звичайно ж, із зеленою квіточкою, і щебетала, як пташка.
Юля розлила чай гостям, потім підійшла до Галини Степанівни, нахилилася, шепнула: «Ні в якому разі не їжте тістечко». Галина Степанівна подивилася на неї здивовано і зблідла. Мабуть, щось у погляді Юлі було таке, що налякало господиню. «Ой, щось голова у мене розболілася, піду приляжу». Максим схопився. «Як приляжеш? А десерт, Максимку?» «Ну ти ж знаєш, як я люблю такі тістечка. Обов'язково сьогодні з'їм. Юлічко, прибери, будь ласка, в холодильник, хоч лікар і не дозволяє солодкого, але ми йому не скажемо». Максим розгублено дивився на тітку, але Марина смикнула його за рукав. «Ну ти чого? Ходімо, тітці потрібно відпочити, потім спробує, коли відпочине». І тут же шепнула: «Навіть краще, що без нас». Як тільки гості пішли, Галина Степанівна вийшла з кімнати. «Юлю, поясни». Юля зітхнула. «Вони вирішили отруїти вас». «Юлю, це занадто серйозна заява». І вона розповіла все, що чула на кухні. Галина Степанівна випила заспокійливого, потім кудись подзвонила. Через півгодини будинок був повний поліцейськими. Максима і Марину посадили. Галина Степанівна після всього, що сталося, якось швидко стала згасати. Юля була з нею поруч до останнього, ридала біля ліжка, ніби рідну маму проводжала. Весь свій статок Галина залишила Юлі. Минуло півроку. У двері хтось люто дзвонив. «Юлечко, до вас прийшли, кажуть, що ваші батьки». Юля зітхнула, розуміла, рано чи пізно її знайдуть. «О, Юлечко, непогано ти влаштувалася, як я подивлюся». Мати пройшла і встала посередині кімнати. «І тобі привіт, мамо». «Привіт, мамо, це все безсовісна погань, твій чоловік». «Він мені не чоловік. Твій чоловік вигнав нас з дому, а ти живеш у таких хоромах і навіть не згадала про нас». «Щось я не помічала, щоб ви сильно були стурбовані моєю відсутністю». Мати анітрохи не збилася з дихання. «Не тобі вказувати, як нам себе поводити, ми через тебе втратили все. Ти просто зобов'язана». Юля не дала їй договорити, встала. «Так, досить. Ви втратили те, що вам дали за мене. У вас є де жити, ви ще не старі, здорові люди, так що влаштовуйтеся на роботу і живіть, як подобається. Тобто ти будеш жити, як сир у маслі, а ми працювати?» Юля посміхнулася. Часи змінюються, правда? Коли я жила так, що померти хотілося, вам було не до мене. Вам важливі були гроші, все крім мене. А тепер спробуємо навпаки. Юля відчинила двері. Ідіть, і нехай мені буде соромно.
Вона не збиралася просто проїдати отримане, вирішила, що настав час її давньої мрії. Спочатку ходила хвостиком за садівником, переймаючи у нього досвід догляду за величезним садом. Потім пішла на курси ландшафтних дизайнерів, ну а потім відкрила своє маленьке підприємство. Через рік обросла задоволеними клієнтами в своєму котеджному містечку, а далі вже працювало сарафанне радіо. І так вже вийшло, що одним з клієнтів став її майбутній чоловік. І як би не хотіла Юля відгородитися від батьків, але все ж не змогла не покликати їх на виписку з пологового будинку з первістком. Минуло 5 років. Юля стояла біля вікна своєї студії ландшафтного дизайну, спостерігаючи, як її чоловік, Олександр, грається з їхньою донькою Катрусею в саду. Сонячні промені пробивалися крізь листя дерев, освітлюючи сміх і радість. Її маленьке підприємство процвітало, даваючи їй не лише фінансову незалежність, а й глибоке задоволення від творчості. Відносини з батьками залишалися натягнутими. Вони кілька разів намагалися знову з'явитися в її житті, сподіваючись на легке збагачення. Але Юля твердо провела межу. Вона пам'ятала їхню байдужість у найважчі часи і тепер цінувала свій спокій і щастя. Вони отримали своє житло, але не змогли навчитися самостійності. Артем, її колишній чоловік, після кількох спроб знайти Юлю, врешті-решт здався. Новини про його подальші невдачі час від часу доходили до неї, але вони вже не викликали ні болю, ні жалю. Це було минуле, яке залишилося позаду. Історія з Максимом та Мариною стала уроком для Галини Степанівни. Вона оговталася після шоку, і хоча її здоров'я вже не було колишнім, вона знайшла розраду в нових, щирих стосунках. Вона багато часу проводила з Юлею та її сім'єю, ставши для Катрусі справжньою любою бабусею. Галина Степанівна почала активно підтримувати благодійні проекти, спрямовані на допомогу жінкам, які постраждали від домашнього насильства, вважаючи це своїм обов'язком. Юля, дивлячись на щасливу картину за вікном, розуміла, що життя, попри всі труднощі, може бути дивовижним. Вона знайшла свою свободу, своє покликання та свою справжню сім'ю. Її історія була доказом того, що навіть з найтемніших глибин можна вийти до світла, якщо мати сміливість зробити крок і вірити в себе. Вона більше ніколи не дозволяла нікому руйнувати своє життя, міцно тримаючи кермо долі у власних руках.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.